Дівчатка мої, всім доброго раночку, мої дорогенькі, і смачного сніданочку. П'ятниця. Я вас вітаю з п'ятницею. Давайте поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок отаке відварене яйце в смяточку. Пир- Пиріг вчора пекла такий пиріг на варенні. Варення, до речі, з гарбуза. Стоїть, стоїть. Ніхто не їсть, треба щось йому робити. То я спекла такий пиріг бистрий, швидкий. І будемо з вами їсти. Ще у мене тут є масло, і я вчора пекла ще батон. Я вам покажу, який батон я пекла. Ну, він уже начатий, правда, ось такий батон получився у мене, бачите? Такий. От. Ну, він уже, правда, не дуже, ну як, хрумкий, ну, вже трошки одійшов. Вчора такий прям хрусткий-хрусткий був. Тут кусочок ось є. Дивіться. Зараз я його намажу маслом. Масличком зараз намажемо трошки. І з яєчком, і пиріжок, пиріг, тобто, і все. Чайок. Чайок у мене, до речі, мій. Я таки ж намолола своїх трав. М'ята, чебрець, липа. Ем, що там ще в мене було? М, І малинка. І м- ягоди сушеної малини. І добрий чай. М. Завдяки йому я, напевно, і вихворілася. Ну, ще можна сказати, що не до кінця, знаєте, такі насморки ще трошки є, слабкість якась. Ну, то таке. Добрий хлібчик. М. Я в понеділок постриглась, покрасилась. Нарешті. Да, прихворіла. Я ще в понеділок проснулась. Я вам не казала просто. І в мене горло з однієї сторони обложило. Думаю, нехай, може, пройде. Мені кажеться, я просто випила холодної води. Дуже холодної води, мені не можна таке. От. Правильно, ложку треба витягти.
А у вівторок сходила на роботу, в парикмахерську сходила, а вівторок проснулась, у мене так болить голова, мені так погано, мені і тошнить, і слабкість, і насморк, і горло все обложено, і я не можу взагалі нічого. Ну, коротше, я отут дотягла до семи і позвонила на роботу, кажу, відкривайте мені лікарняний, бо я, я капець. Ну, то таке. Такі діла, дівчатки. А я, до речі, вчора не, не куштувала пиріг. Я вчора готувала шампудлі. От. Якщо, якщо хочете, я можу виложити вам в дописі, в записі фотки. Просто що вчора з братом созванювались. Він каже, ну що ти там, наготовила? Кажу, наготовила, зараз скину тобі фото. От. А то я можу і вам скинути, якщо хочете. Хлібчик, шампудлі мультиварки. Так, ну оцей кусочок, мабуть, з'їм. Прикольний. Дівчата, хочу вам сказати велике спасибі Людочки Орел, Мариночки Каратенко, які турбувалися, де я поділася, писали мені. От. Щиро вам дякую. От. Маринка і дзвонила навіть вчора. Мені не було коли з нею балакати, так бистренько перекинулися. Так що дякую вам. Приємно, коли про тебе турбуються. <clears throat> От. Пам'ятають.
Це не означає, що всі остальні погані і не, <laughs> не потурбувались за мене, бо опять починаєте читати між строк. Ні, дівчатки, я просто хочу відмітити, що дівчата писали мені, дзвонили, і все. Все нормально. Все нормально. Скільки там? шість хвилин. Знаєте, коли хворієш, от наче кажеться, що вроді би здоровий, от вчора, позавчора, вівторок то критично було. Ну, але ж таки, коли кровать рядом, я оце кожен день я днем лягала віддихати. Воно мене прямо звалювало. Не знаю, що воно за болячка. Не знаю. Може, оце ОРВІ, може, може, хто знає, що воно таке. Чи О Р З на українській мові. Обичне. <clears throat> В кабінеті ще холодно. Може, там перемерзла, може, десь якусь, десь інфекцію якусь поймала. Це таке. Трошки на дворі була, трошки квіточки сіяла, трошки там те все. Ну, таке, потроху, знаєте. Сильно не перетруждалася. Особо і до плити не ставала. Ото щось там, кашу зварю якусь, щось це і все. Таке. Да, хворіть, ну його в баню. Нікому не треба хворіть. Будьте всі здорові. Що з Сашиною рукою? Все нормально, дівчатки, ви спитаєте. Оксана, що ж, Саша? Все нормально. Сьогодні знімаємо шви. Все. Все, рука стухла, все нормально, загоюється. Тьфу-тьфу, все, хорошо. Так що антибіотики пропили, пробіотики пропили, всі, на, всі таблетки, що треба, пропили. Все, що назначав, все взяла. І все по списку. Тут без шуток. Тут не цей. Отак от. Так що такі діла. Працюємо, продовжуємо. Завтра плануємо садити картоплю, ну не знаю. Погода пасмурна. Сьогодні, напевно, знову буде дощ. Ну, то хорошо, що дощ, ну просто що ми картоплю не посадили, а не знаю, чи вийде. Оце, якщо, якщо зараз, то можна садити. Воно якраз протряхло, про вітерком, провіяло його, то можна садити. А як буде завтра, я не знаю. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Ой. То таке. Так що, дівчатки, такі діла.
Що вам ще розказати? Ну, я дома була. Дома була. Це вчора хліб спекла. Один раз просила, щоб купили, один раз Ваня привіз хліба. Ваня теж дома був два дні. Був вдома. Вівторок, середа, тривога, був вдома. Онлайн заняття. Такі справи, так що нічого особенного не произошло, та то і хорошо. Всі живі, здорові, все нормально, порядок. Огород пошти ми засіяли, залишилася картопля, другий раз ще огірки хочу посіяти. Розсада моя підростає, перець ще не висаджувала під каркас. Так і стоїть він у мене в ящиках ще. Не знаю, хай ще постоїть. Треба вже висадити, але не висаджувала. От, баклажанчики вже прийнялися під каркасом, вже пішли в рост, вже можна на них дивитися, бо страшно було дивитися. От, що ще? Кукурузу ще посіємо, ще редиску третій раз посіємо, розсаду будемо висаджувати. Ну, коротше, таке по мелочі ще. Ще є що висаджувати. Квасольки хочу ще посадити рядочка два. Ну, не знаю, подивимося. Може і не буде. Ми так вчора подивилися, то є у нас квасоля, ще й на рік хватить. Я там не часто її куди там вінігрет, в борщ, коли-ніколи. Та і все, в принципі. Можна пиріжки, до речі, з квасолею я колись робила. І солодкі навіть, такі добрі. От. <clears throat> Все, допила чайок. Буду збиратися на роботу. Ну, обід я вже зібрала, в принципі. Так що. Таке. З утра вроді стала така бодра-бодра, а зараз чайку попила, така прилягти б трошки. Ну ні. Іду на роботу. Вам гарного дня, гарного настрою, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. До нових зустрічей, дівчатки. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.